Людське зло наповнює чашу Божого гніву. Люди не рахуються з Богом, люди зневажають Бога, люди не шукають Бога, шукають лише свого. І я вас закликаю читати Боже Слово, навчати своїх дітей Божому Слові. Якщо ми не будемо давати своїм дітям Божі цінності, священні цінності, цінності Євангелії, якщо ми не будемо навчати своїх дітей, що є хлопець і є дівчина, є чоловік і жінка, якщо ми не будемо вкладати в своїх дітей цінності, які вчить Святе Письмо, то наші діти будуть виростати лесбіянками, гомосексуалістами, бісексуалами, трисексуалами, будуть проституція, будуть наркоманія, буде алкоголізм. Вони будуть в ранному віці хворіти і помирати. Вони будуть сидіти по тюрмах. Дорогі люди, для того, щоб наші діти зростали нормальними, щоб вони мали цінності сімейні, потрібно вкладати в дітей Боже Слово. Но найважливіше самому жити по ньому, жити по Слові Божому. Тому що діти роблять не те, що ми говоримо, а те, як ми вчиняємо. Вони дивляться на нас і копіюють нас.